Сузір'я високі сивиш, землі торкається тінню стежини, цю землю хочемо Україною.
Збереження традицій, любові до рідної мови та шана до свого народу. В Івано-Франківському обласному театрі ляльок відбувся допрем'єрний показ вистави «У чужому пір'ї» за твором дитячої поетеси Марії Підгірянки. Режисер вистави Павло Кільницький каже, хотів зробити постанову максимально зрозумілою для дітей, адже проблематика, яку поетеса висвітлювала майже 100 років тому, актуальна і досі.
Я в виборі матеріалу керувався тим, що дуже мало, на жаль, українських казок. На жаль, мало саме українського того слова, яке кодувалось ще 100 років тому. Та, і ми знаємо, потім настали важкі часи. Тому я перечитав цю п'єсу, зовсім по-іншому її побачив і подумав, що її можна зробити сучасно, але лишаючи ту основу, яка в ній закладена.
Своє перо одірвало, хоч боліло, тепер межи панські птахи піду сміло. Тепер приймуть мене в своє товариство. Подивись лиш, яка я гарна, товариста.
Ти не мудра, сестро моя, то пізнати, бо не свої, лиш чужі носиш шати. Чуже пір'я вітром здує і застинеш. Жаль тебе, нещасна, бо загинеш.
В основі сюжету історія синички, яка відреклась від усього рідного – традицій, культури, дому і полетіла на чужину. Аби передати такі непрості емоції на сцені, головна героїня Ольга Максимів до своєї ролі готувалася ретельно.
Біль, яку тобі завдають за кордоном, ну, практично неможливо, якщо ти там не бував. Але брала з джерел, тобто брала якісь з якихось книжок, як це відчували, як гнобили наших людей за кордоном. І те, що в нас війна, це одне, а те, що ставлення до наших людей там інше, воно ж очевидне.
Прем'єра вистави «У чужому пір'ї» відбудеться 16 вересня в Івано-Франківському обласному театрі ляльок імені Марії Підгірянки. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.